Гандбол. Перше. Гра м'яча. Друге. Пасивна гра. Третє. Взяття воріт. Гра м'ячем. Це дозволяється. Поділяється на 6 пунктів. Перше. Кидати, ловити, зупиняти, штовхати або передавати м'яч, використовуючи долоні відкриті або закриті, руки, голову, тулуб, стегна і коліна. Друге. Тримати м'яч максимум 3 секунди, також якщо він лежить на підлозі. Третє. Робити максимум 3 кроки з м'ячем. Один крок вважається зробленим, якщо а. Гравець, що стоїть обома ногами на підлозі, відриває одну ногу від підлоги і знов ставить її на підлогу, або пересуває одну ногу з одного місця на інше. Б. Гравець торкається підлоги тільки однією ногою, ловить м'яч, а потім торкається підлоги іншою ногою. В. Гравець після стрибка доторкнувся підлоги однією ногою, а потім на тій же нозі робить стрибок або торкається підлоги іншою ногою. Г. Гравець після стрибка торкається підлоги обома ногами одночасно і після цього відриває одну ногу і знов ставить її на підлогу або пересуває одну ногу з одного місця на інше. Якщо одну ногу пересувають з одного місця на інше, а іншу тягнуть за собою, вважається зробленим лише один крок. Відповідно до правил, якщо гравець з м'ячем падає на підлогу, ковзає, а потім встає і грає м'ячем, це також стосується випадків, коли гравець пірнає за м'ячем, контролює його та встає, щоб грати з ним. Четверте. В статичному положенні або в русі. А. Ударяти м'яч об підлогу один раз і знову зловити його однією або двома руками. Б. Багато разів ударяти м'яч об підлогу однією рукою дриблінг, а потім зловити або піймати його однією або двома руками. В. Багаторазово котити м'яч по підлозі однією рукою, а потім підняти його знову однією або двома руками. І як тільки м'яч після цього буде спійманий однією або двома руками, його необхідно буде передати протягом 3 секунд або після не більше 3 кроків.
Ведення або дриблінг починається з того моменту, коли гравець торкається м'яча будь-якою частиною тіла і направляє м'яч до підлоги. Після того, як м'яч торкнувся іншого гравця або воріт, гравцю знов дозволяється робити ведення і ловити м'яч. П'яте. Перекидати м'яч з однієї руки в іншу. Шосте. Грати м'ячем, стоячи на колінах, сидячи або лежачи на підлозі. Це означає, що дозволяється виконати кидок, наприклад, вільний кидок, з цієї позиції, якщо дотримуватись вимог, включаючи вимогу не відривати частину однієї ступні від підлоги. Це не дозволяється. Поділяється на 4 пункти. Перше. Торкатися м'яча більше одного разу після того, як він вже знаходиться під контролем, якщо м'яч за цей час не торкнувся підлоги, іншого гравця або воріт. Проте дотик до м'яча кілька раз не карається, якщо гравець не отримав контроль над м'ячем, намагаючись зловити або зупинити його. Друге. Торкатися м'яча ступнею або ногою нижче за коліно, за винятком випадку, коли м'яч кинутий в ногу гравця суперником. Третє. Гра продовжується, якщо м'яч торкнувся судді, який знаходиться на ігровому майданчику. Четверте. Якщо гравець з м'ячем виявляється за межами ігрового майданчика однією або двома ногами, поки м'яч все ще знаходиться на майданчику, наприклад, щоб обійти захисника, за цим слідує вільний кидок суперника. Якщо гравець з команди, що володіє м'ячем, знаходиться за межами майданчика без м'яча, суддя жестом указує гравцю, що він повинен повернутися на майданчик. Якщо гравець не виконав вказівку, або якщо подібна дія повторюється цією командою, суддя повинен призначити вільний кидок проти команди, що володіє м'ячем, без попередження. Ці дії не призводять до особистого покарання. Пасивна гра поділяється на два пункти. Перше. Команді не дозволяється утримувати м'яч без видимих спроб атакувати або виконати кидок по воротах. Також не дозволяється затримувати кидок із-за бічної лінії, початковий, вільний кидок або кидок воротаря. Це розцінюється як пасивна гра, внаслідок чого команда, що володіє м'ячем, карається вільним кидком для суперника. Вільний кидок виконується з місця, де знаходився м'яч у момент зупинки гри. Якщо зафіксована спроба пасивної гри, то використовується попереджувальний жест, жест номер 17.
Тим самим команді, що володіє м'ячем, надається можливість змінити методи ведення атаки і уникнути втрати атакуючої позиції. Якщо атакуючі дії не змінилися після попереджувального жесту судді, можуть забрати м'яч в команди в любий момент. Якщо атакуюча команда не виконує кидок по воротах суперника максимум після чотирьох пасів, то призначається вільний кидок проти команди, яка володіє м'ячем. Рішення судді про кількість пасів базується на підставі їх спостереження фактів. У певних ситуаціях судді можуть призначити вільний кидок проти команди, що володіє м'ячем, і без використання попереджувального жесту, наприклад, коли гравець умисне утримується від спроби використовувати явну можливість узяття воріт. Взяття воріт. Перше. Гол зараховується, якщо м'яч повністю перетнув лінію воріт, за умовами, що не було порушень з боку гравця, що кидав м'яч, або іншого члена його команди до кидка або під час кидка. Суддя біля лінії воріт двома короткими свистками і жестом номер 12 показує, що гол зарахований. Гол зараховується, якщо захисник допустив порушення, тоді як м'яч вже потрапив у ворота. Гол не зараховується, якщо суддя або суддя-хронометрист перерває гру до повного перетина м'яча лінії воріт. Гол не зараховується, якщо суддя або суддя-хронометрист перериває гру до повного перетина м'яча лінії воріт. Гол зараховується команді суперників, якщо гравець кидає по власних воротах, за винятком ситуації, коли воротар виконує кидок від воріт. Гол зараховується, якщо хтось, що не бере участь у грі, глядач, інші, перешкоджає попаданню м'яча у ворота і якщо суддя впевнений в 100% можливості попадання. Друге. Гол, який був зарахований, у жодному випадку не може бути відмінений, якщо суддя вже дав свисток на початковий кидок. Судді повинні чітко показати, без початкового кидка, що вони зарахували гол.
В тому разі, якщо сигнал про закінчення тайму гри звучить відразу ж після узяття воріт і до виконання початкового кидка. Рахунок на табло повинен змінитися відразу, як тільки судді зарахували гол. Третє. Переможцем оголошується команда, яка закинула більше голів, ніж суперник. Гра закінчується з нічим рахунком, якщо обидві команди закинули однакову кількість голів або не закинули жодного гола. Якщо тобі сподобалось дане відео, будь ласка, підтримай його лайком та підпишися. Дякую за увагу!